Солунян, 5 розділ, 16, 17, 18 вірші. Завжди радійте, безперестанку моліться, подяку складайте, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Вдячне серце від Бога дарунок, завжди тихо і радісно там. Від образ це надійний рятунок, та для Господа є справжній храм. Не бентежать події всілякі, та не можуть загарбати мир з того серця, що має подяку, свій угору спрямовує зір. Якщо молимось скрізь беззупинно, та Творцеві ми вдячні за все, то радіємо кожну хвилину, бо Господь наш є понад усе. Переповнює серце подяка. Ремствуванню немає шляху, навіть крихта, незначна поява не витримує радість святу. І чудовий з'являється список з усіх милостей Божих до нас. ТріумфУє душа, серце чисте, знову славить Ісуса Христа.